Вітаю, шановні вступники! Зараз ми знаходимось на факультеті іноземної філології Запорізького національного університету, а саме в лабораторії вивчення сучасних методів англійської мови. Я заступниця декана з профорієнтаційної роботи Шевчук Оксана. І я хочу відповісти на ваше питання. А саме, скільки складає конкурс на англійську філологію? Згідно ліцензійного замовлення, кількість місць складає сто на денному відділенні та сімдесят на заочному відділенні. Зауважте собі, будь ласка, що є державне замовлення. Кількість місць на денному відділенні складає п'ятнадцять-вісімнадцять, на заочному відділенні три. Дякуємо за увагу та чекаємо на вас на факультеті іноземної філології Запорізького національного університету.